Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Ще більше відключень світла. Україна імпортує електрику з п'яти країн. Енергосистема втратила близько дев'яти гігават генеруючих потужностей внаслідок останніх восьми ворожих атак. Не краща ситуація на тимчасово окупованих територіях. Енергодар шістнадцять годин просидів без світла, була пошкоджена підстанція «Райдуга», повідомляє МАГАТЕ. Аспіранти на контракті більше не мають права на відстрочку. Міністерство освіти і науки оновило правила вступу. Оскільки з початку повномасштабки кількість чоловіків двадцять п'ять плюс, які вступають на аспірантуру, зросла в шість із половиною разів. Цьогоріч двісті сорок шість тисяч вступників, сімдесят дев'ять відсотків із них – чоловіки. Але тепер контракт до аспірантури можливий лише на заочну або вечірню форми і не дає права на відстрочку. Ворожа КАБ п'ятсот не здетонувала в Пологівському районі. На місце виїхали надзвичайники. Боєприпас міг вибухнути щомиті, тож знищення авіабомби проводилося на місці. Через російські обстріли у Степногірську сталося дві пожежі. У Василівському та Пологівському районах дев'ять повідомлень про руйнування будівель за цю добу. Неякісні укриття на Запоріжжі або чергова брехлива атака росіян. У соцмережах розповсюджують фото укріплень з дерев'яними стовпчиками, які не витримують навантаження землі. У ЗОВА спростували фейк. У проєкті фортифікації використані лише металеві та бетонні стовпчики, що підтверджують знімки. У комунальному транспорті запрацювала безконтактна оплата. В автобусах, тролейбусах і трамваях оновлюють ку ар коди. Треба скачати додаток EasyPay, через який відбуватиметься сплата за проїзд. Благодійники допоможуть запорізьким школярам відновити прогалини у знаннях. В області відкрили сорок центрів надолуження освітніх втрат. Навчання безкоштовне, двічі на тиждень. Займаються за шкільною програмою з учнями з третього по десятий класи. Запис через Telegram чи соцмережі фонду «Посмішка ЮА». А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.